Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1042 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Учениця купила щоденник за 15 гривень і кілька зошитів за 4 гривні. Задайте формулу залежності вартості покупки Y, так, у нас буде Y дорівнює, так, добре, від кількості придбаних зошитів, тобто від X. Добре. Значить, у нас було, як сказати було, спочатку купили, так, за 15 гривень, так, далі сума їхня, так, і кілька зошитів по 4 гривні, тобто 4х. Помінявши місцями, у нас виходить 4х плюс 15, і це в нас є лінійна функція. Лінійна функція. Добре, з цим вирішено. І якою є область визначення цієї функції? D від f? Пробачте, від y, так, дорівнює. А тепер давайте подумаємо. Замість х ми можемо які числа підставити? Звичайно, ми не можемо підставити 0, тому що кількість не може бути 0. Або від'ємні числа. Тому тут найбільше класно підходить це множина натуральних чисел. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!